Всім жорсткий васапчик, з вами Тіріон, ви знаходитесь на каналі доксітіріон. Як давно того не було, вже десять місяців. Вас десять місяців мучили без відео. Ви просто це розумієте. І сьогодні е, я рішив вам показати не себе, ні. Це буде не моя основа. Сьогодні ми вертаємося в легендарну рубрику «Шлях тріо без донату». Але перед початком, перед початком, перед початком, звичайно ж, заходьте в наш жорсткий телеграм-канал і участвуйте в цьому конкурсі. Please. Дивіться, скільки учасників. двісті тридцять чотири перегляди і сорок коментарів. Учасників двадцять, тому що інші двадцять коментарів це я відмічав е, порядок тих, хто коменти пише. Так що жорстко заходьте, виконуйте супер прості умови і БП плюс вас. Я лечу далі. От ми вже грузимося, грузимося, oh my god. У-у-у, заставочка. Startoon Studios два. Це коли я грав тут останній раз? I don't know. Давайте подивимося, що тут мене чекає. Small Trophy Box. вісімсот вісімдесят вісім coins. Кстати, я їх забрав в Supercell Store. Claim. Let's go, let's go, let's go. Ммм, ясно. Rare. Що я ще міг чекати? Як не rare. Е, тут я хочу Legendary. Legendary! От це так повернення. Вау, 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 вау. Я хочу. Е, я хочу тут. Я хочу тут крутого бравлера. Come on, це і така поносна старка на Бастера, вона взагалі не грає. Oh my gosh. А скільки в мене тут стардропів? Я щось так і не поняв. Звідки вони в мене тут взялись? Що, що я такого зробив, що мені дають стардропи вообще? О, сундучок. Let's go. двісті двадцять два X P Doublers. Блінги. Хто це? О, Кленсі! А, це скін. У мене є Кленсі? Боже, я тут навіть це не зібрав. Хто викупає, ну, це давали дуже давно ці стардропи. Ой-ой-ой. Ну, мультик Золі, напевно, всі вже дивились. Я думаю, мені не треба тут його дивитися з вами зараз. тридцять третій сезон. А який зараз? Let's look. Який зараз сезон? тридцять четвертий. А, то есть я зайшов, швидше всього, попередній сезон. Тут зібрав один квест якийсь і вийшов. Ясно. Е, клуб. Все, з клуба я вилетів. Я сам себе кікнув з клуба, тому що аккаунт не грає, щоб не забивати місце, щоб люди заходили в нього. Є sports. Ой, скільки у нас тут змін всяких. Oh my god, Pizza Planet. Блін, я, кстати, ні одної піци тут не залутав. Оце я вообще.
Let's go, let's go, let's go. Legendary? What? What? Oh my God. Кстати, мені легендарний подарунок не падав. Ніде. Хто це? Френк! І це Френк. Не такий ж крутий скін, якщо чесно. Ларі, Лорі, нічого собі у них тут пропозиції. А я зможу десь піци залутати, щоб щось купити тут зараз? Ну ну-ка. Що це таке? Та не треба мені ваш club. Ой, тут мільярд піц. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Зараз ми до вас доберемося. Подивимося перше, що тут мене ще чекає. А, ну Лунар, оце от. Шнега. Скіни, кстати, може якийсь скінчик зараз прикуплю. У мене тут, якщо ви бачите, шістнадцять тисяч золота. І шість тисяч блінгів. Я тут нічого не тратив. сто двадцять gems. А, тільки оцей скін прикупив е, на Барлі. Е, що сумного сталося з тим аккаунтом? Як ви могли догадатися, е, по тому, що я змінив нік, це більше не чисто шлях тріо без е, дуо, без е, ШД, але концепція лишається та ж сама. Я граю, типа, виключно тільки дуо, ой, тільки тріо. От ранки, там, тріо режими, виключно тільки таке граю. Але я вже тепер не акцентую увагу на тому, що в мене було всюди по нулям. От в мене п'ять соло victories, вісімнадцять дуо victories. Я це все тупанув, е- залутав, тому що був якийсь івент. Я не пам'ятаю вже навіть, який це івент. І, коротше, я випадково залутав дуо перемогу. Все, я після того поняв, мені пофіг. Я тепер граю всі режими тут, але, типа, лишається то, що я маю грати три на три виключно. Ну, не виключно, а в більшості. От п'ятсот п'ятдесят вісім перемог вже в мене в три на три. На основі в мене шість тисяч всього. Нормально тут так відігрую. Коротше, зараз я швиденько залутаю. Швиденько залутаю все, всі піци. Вам я це виріжу, щоб ви не дивилися, як я забираю тут тридцять днів піц. І вернусь, коли я всіх зараз беру. Лишається два останніх дня. тридцять третій. Сюди. тридцять четвертий. Сюди. І в мене чотириста вісімнадцять піци. Вау. При тому, що я не, не заходив, я взагалі не грав цей івент. У мене чотириста вісімнадцять піци.
Ну, це я потім позбираю. О, тут через п'ятнадцять годин буде Legendary Star Drop. Let's go. Це круто. А чому мене нічого не прийшло? Я думав, у мене якісь тут понаприходили подарки, блін, я наскільки не заходив. Кстати, Кензі мене тут відкривається. Кенджі! Кенджі, чо Кензі? Чо я це як з читаю? Це ж Джей. Ну, кстати, по бравлерам мене тут вообще туго. Let's go. Перший в нас подаруночок е, з цього. Як він називається? Battle Pass. Можна когось качнути. От в мене були плани зараз зайти, когось качнути, купити скінчики і, ну, показати вам, що рубрика жива. А, погнали, значить. А, я, кстати, вольта получу тільки, якщо в мене буде вольт. М-м-м-м-м. М-м-м. Жалко, жалко, жалко. Точніше, Surge. О! Це, кстати, дуже прикольний скін, мені жорстко подобається. На Брока, я його на основі би хотів. Ну, зараз ми виберемо жорстко з вами всіма разом. Заходимо в каталог. Epic Skins. От що таке я би хотів, що мені прям реально, ну, відірве бошку. От що настільки гарне, що мені аж так подобається цей скін, що я його би на всіх аккаунтах собі купляв і тільки цей скін. Ну, блін, ну Rocket Brown, ну ясно, що так. Ну, сімдесят дев'ять Gems, сімдесят дев'ять гемів. Можна сказати, безкоштовно. Ну, кстати, мені ще подобається Stellar Shelly. Оця, типа. Я її на основі дуже хотів, але так і не купив. Не поняв, чого я її не купив там. Що у нас ще є? Та, в принципі, такого нічого крутого, якщо чесно, щось нема. Ладно, тоді погнали. Stellar Shelly, let's go. Сюда. Equip. А, і Брок. Брок, Брок, Брок. Let's go with Брок. Чи хто тут є, блін, тут цей кольт прикольний. Jade Agent, хоча не дуже прикольний, якщо чесно. О! Я можу купити зразу собі і а, Брок. Let's go. Уф, крутий скін, дуже крутий скін. Він як тільки його заанонсили в Brawl Talk, я зразу плакав, що я хочу його купити. Yes, sir. І в мене лишається сорок п'ять гемів, я можу купити High Score Griff.
Oh yeah, just keep buying.
Погнали, крутий скін.
Плюс три скіна. Плюс три скіна тупо. За дві секунди. Отак треба грати. Барлі, мені тут так подобається на Барлі грати на цьому аккаунті. От реально, мені ніде так не подобається на Барлі грати, як тут. Е, де, де мої ці новенькі всі, коли я понакупляв? От Гріф у нас. Понятно, у нього вже вдітий скін. Ну, вдягаємо цей. І Шелі, де Шелі? одинадцята сила. Yes, sir. У мене тепер на Шелі взагалі серйозні скіни. Три скіна на Шелі. У мене на основі даже Шелі не прокачана на одинадцяту силу. І кого б ще качнути? От як, от як я можу подумати? Я не дивився ні тір-лісти, нічого, я зараз просто візьму і когось качну. От просто так, кого я захочу, хто мені сподобається, хто я пойму, що мені тут треба на тому аккаунті, того я качну. Ну, типу, в мене є костячок для е, рейтингу. Такі бравлери я вважаю, що нормально. Один е, артилерист Барлі, один асасін Лілі, танк. Типа, в мене всі є снайпери і Пенні. Честер навіть в мене прокачаний. Ого, я навіть забув за Честера. Ну, от, здається так, ніби треба якраз Гріфа. Може і качнути Гріфа, щоб в мене був Д П С нормальний. Якраз на пограбування якісь. Хто в мене є на пограбування? У мене немає е, ким зносити сейф. Коротше, ну, що хочете, думайте, але я качаю Гріфа.
Should have read the terms and conditions.
Ой-ой-ой.
Business. Here is your
Погнали на дев'яту. Дев'ята сила перша. А, тут нормально два, блін, в нього цих гаджета. А старка яка? М- Ну, зараз я гляну по шурику, що на нього тут треба. Коротше, я все глянув, все поняв, як я і думав, Piggy Bank це сто відсотків. Тому що можна зачищати карту і робити собі, що хочеш. Перезарядка, навіть не знав, що в нього таке є. Тому що я на гріфі не грав в себе ніколи. І тут, типа, дві старки нормальні, але я, напевно, бізнес оце от вкачаю. Ну, тому що хілка так-то норм. Якраз на якісь хот-зони або на ще якісь режими. Погнали. Значить, що я зараз піду? М-м, та йдем ranked. Мені цікаво, який стардроп випаде. Ranked drop. Let's go. Перша карта якраз пограбування. От для чого я гріфа качав? Тому що кого мені тут брати, крім нього? Кого я нафіг тут візьму?
Ну, на таких рангах ясно, що можна взяти якусь Шеллі і перебитись тим. Але камончик, це не круто. Ой-ой-ой. Роза. What the hell? Зразу кажу, я на гріфі ніколи в житті не грав, я взагалі не знаю його mechanics. Да, я граю Бравл десь два роки, але я ніколи не грав на гріфі. Ну, грав там, типу, на першій силі триста кубків качав.
Expired.
Easy, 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 просто. Дін-дінгаємо. А, тільки отут, звісно, да, його гаджет якийсь трошки не дуже. Треба купити ще другий, кстати, реально. Все-таки на нього нормально два гаджета і дві старки мати. Я тут граю без жадності на цьому аккаунті. Качаю все, що треба. Ой-ой-ой. Роза, get out. Та ви слили, типу, серйозно? G G. Підриваємо. Oh my god. Дуже швидка каточка, дуже-дуже. Погнали далі. А, все-таки. Ой-ой-ой. От би Legendary ще один. Все-таки закуплю ще Coin Shower. Ну і це купити може теж. Ну ладно, у мене дуже мало о, цих золота. Я ж тут граю без батл пасів. Це ж free account. Skibidi. What the hell? О, тут Шелі норм. І Бастер норм. Та погнали на Шелі, я ж на неї купив скін. То пограю. Пограю на цьому скіні. Крута, кстати, заставка з Оллі. Вообще Оллі прикольний бравлер. Easy. Зараз буде easy катка просто, дуже швиденька easy катка. На нафіг. Куда? Куда ви прете? Що в мене стається? Чи я чи тільки що став на місці? Давайте, давайте, давайте. Жорстко, жорстко їх давим, давим, давим. Це швидше за все ботики. Давим, давай, Карл. Уф. Не пам'ятаю, скільки перших каток з ботиками. Хочу отримати стардроп. А, цей ранговий. Показати вам, що мені там випаде. Я вже навіть не бачу, ну, не, нові скіни, які рангові дають. Я взагалі нічого не бачив зараз. Easy. Звісно, easy. Дальше, погнали дальше.
You try.
Ніхто нічого не чекає. І летять дальше. О, от на цій карті гріф треба. Або Бастер, або Барлі. Погнали на Барлі, я покажу вам якраз скін, який я купив собі. А, тільки візьму оце, хілку. Покажу вам якраз, що я собі купив на Барлі. Противники не серйозні, не страшні. Чи кому страшно проти таких грати?
На, нафіг. На, просто на. Отримуй. Отримуй жорстко. Хілієм не забуваємо. І ульта. Все, вам тут просто не вижити. Вам... Oh my God. Так що він тут? Хілієм, хілієм, хілієм. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як забайтився Фенг. Подумав, що зараз всіх винесе. Йо-моє. Турелька мінус. Як же я тупанув зараз? Чого я так довго не кидав гаджет? Ну зато ми їх стримуємо. У нас пік жорсткий. Навіть не дивлячись на те, що у нас Анджело. Я, кстати, не знаю, чи Анджело зараз грає так, як раніше. Oh my gosh. Так, come on, як ми сливаємо? Слив на першій бронзі. Чого гіпер не нажався? Ну, кстати, добре, що не нажався. Я б тоді жорстко протупив. І кинув, кинув би чисто в нішо. Ну, то, що він не нажався, це обідна ситуація. Якби це було в серйозній катці якійсь, я би плакав. Ой-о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 й. Йо. Йо, тут все. Тут точно. Точно кінцева цієї катки. Хоча стоп. Ні, все. Ну нічого, програші також треба показувати. Мінус один мені дало.
Yeah, just keep buying.
Гріф щось там єпає собі, він думає, що він мені допомагає, він тільки мішає. Якщо бути з ним чесним. Блін, був у мене тут Грей, я так люблю на Греї грати на цій карті. Ну, погнали Брок. Брок тут норм. Якраз ще раз на скіні пограю. Понятно, Дайнамайк. Дайнамайки — це страшні люди. Там, де вони обітають, там завжди якась жесть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Спайк, куди ж ти ліз? Бузик. Бузик, боже. Ти що, якийсь крутиш? Ну давай, Емс. Хорош. І робимо їм там. Oh my God. Як вони так повиживали там. Ну, Баз думає, що я дурачок.
Туда, туда, давай, тікай. На. Щоб далеко не йшов. Як він не вмер? У, прям в жбанчик його товстий залетіло. Куда? Що ви робите? Автоатака челендж. Oh my God. О, ульту, ульту. Ай-яй-яй. Робимо bombing. Просто щоб їх відрізати від тої території. Come on, Спайк, ну даже не думай. І Дайнамайк теж даже не думай. Ліпше вообще просто здайтесь. У вас нічого не вийде. Хорош. І пішов стардроп. Я надіюсь, е, рейтинговий скін. Please. Рейтинговий скін. Ого, скільки ще й квестів повиконував. Погнали. Погнали, мене цікавить тільки рейтинговий скін. Все.